Але у мене є для вас і хороші новини, тому що зараз буде дещо, стосовно чого ви можете прочитати і вже в описі сьогоднішнього етеру. Це член екіпажу Джмелик. Можливо, ви пам'ятаєте, можливо, ні. А, але ми декілька разів робили збори для екіпажу Джмелик, і а, зараз я хочу також порекомендувати зробити, взяти участь ще в одному зборі. Тут всі реквізити, ви в ці реквізити йдете, робите свої донейти і можете взяти участь у розіграші. У розіграші чого? По-перше, а, зараз у Джмелика є проєкт допомоги спецпризначенцям з розвідки. І окрім того, якщо ви задонейтите від ста гривень, то ви станете учасником розіграшу таких штук, як фірмові мішені ARMA з серії або «Пропагандони», або «Знай свого ворога». І ви можете побачити, як це все виглядає. А також для двох переможців другого місця є фірмові натівські коробки з-під патронів. Вони вже пусті, але в них класно зберігати інструменти і не тільки. А от доброчинець на першому місці отримує справжній нарізний карабін Chiappa Little Badger. Я не знаю, чи правильно я це прочитала. Гвинтівка виживальщика. Один із найкомпактніших нарізних карабінів на ринку, який ще й буде з оптикою одразу ж. Так що ідіть за всіма посиланнями, які описані в сьогоднішньому, під сьогоднішнім відео, і е, киньте сто гривень. Друзі, сто гривень е, реально можу собі дозволити е, в якийсь... Е, не киньте мені, киньте туди. Е, в якийсь там певний проміжок часу для того, щоб зробити свій внесок і підтримати тих, хто допомагає нашим Збройним силам воювати. А я зараз вам покажу, як виглядає цей плакатик, поки ви подивитеся якесь інше відео, яке я для вас тут заготувала. Бо у мене є все-таки і хороші новини для вас теж.
Є відчуття таке, що ми, що ми не маємо часу вже на, на, і на, скажімо, ті, хто усвідомлює, так, хто свідомий цього демонтажу. Ми не маємо часу вже.
Пані Мирославо, у мене з цього приводу суціль хороші новини. Тому що те, про що ми з вами сьогодні говоримо, скажімо, от десять років тому взагалі не звучало в українському інформаційному просторі. Сьогодні в українському суспільстві от є достатньо, я би сказала, критична маса, значить, освічених і діяльних і соціально активних людей, які розуміють загрозу. Приміром, десять років тому, в дві тисячі десятому, коли воєнний сценарій теж був готовий, приготований. От, е, навіть якби його озвучили з екранів, Е, значить, сорок мільйонів українців просто покрутили пальцем коло лоба і вирішили, що їм розповідають казки. Яка війна з якою Росією?
Угу.
А сценарій війни в російському генштабі був готовий, приготований, задуманий, обкатаний і так далі.
І ось є, і ось є е, країна-агресор, і ось є російсько-українська війна, і ось е, журналісти е, нашого українського видання запитують в російського режисера Іллі Хржановського, що не так з Україною, Ілля?
Так. Вы, ребята, вы не так с Украиной.
А, да.
Вы дерьмо, извините. Вот то, именно то, что с Украиной не так. Все.
Ви дерьмо, ви то, що з Україною не так. Мені прямо захотілося дати ширшу цитату, але насправді цитата про те, що все не так погано. І я вам обіцяла інтерактив, я покажу. У мене, можливо, якщо ви слідкуєте за моїми сторіс, в моєму, бачите, я зараз покажу вам масштаб цієї, щоб ви так... Це відсвічує, але я думаю, що ви бачите розміри. На собі показувати не буду. Це, як ви бачите, Лукашенка і Путін. У мене цей плакат, я таку мішень розстрілювала, тому що я також ходила, проходила курси трошки стрілянини арми. І е, там була дівчина, яка в лоб, в лобешник, що Лукашенку, що Путіну нормально все вклала, і їй навіть подарувала цю постріляну мішень. У мене є така. І е, вона зберігається у мене під килимком. І знаєте, це такий ритуальний продукт, який у мене збережений для того, щоб воно пошвидше здійснилося. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Знаєте, у мене є дуже багато якихось ритуальних оцих от, типа лялька вуду, та-та-та. Ну, у мене от така от херня під килимком, по якому я хожу. Для того, щоб воно швидше пішло у забуття. От. А з приводу того, що сказала Забужко, вона сказала, що дійсно, і вона констатувала, і те, що я теж часто повторюю в своїх етерах, дійсно ми можемо бідкатися і говорити, як це жахливо, але насправді зараз у нашому соціумі є стільки цікавих дискусій, які були неможливими і які затиралися багатоголоссям пропагандонів. Ну, там неможливо було говорити про свободу слова і стверджувати, що ця вся російська пропагандистська машина це не свобода слова, тому що зразу тобі ти посягаєш на свободу слова. Ні, це не свобода слова, це зрада України і робота на ворога. І дуже багато інших тем, які були погано проговорені, які поділяли дуже мало людей, тому що ми не шукали ніяких формулювань, ми не шукали оце можливість виходу з цієї ситуації, якогось інтелектуального. А тут чим більше дискусій, тим більше ми для себе якихось рішень і формулювань знаходимо і тримаємося за них, і йдемо далі, і не дозволяємо себе звести на манівці. І це прекрасно. А говно, оно говно. І про це говно теж треба говорити, як про говно, бо воно того заслуговує.